Всім доброго дня! І ми зараз на каналі Блискавичні кози. І сьогодні ми обговоримо таку тему, про що треба продумати і про що замислитися перед тим, як заводити козу. Саме у нас зараз на даний час 5 кіз і 1 цап. Вони у нас вже 2 роки, але багато хто куплені і рік назад, і півтора року назад. Але саме перше це у нас була ось коза, ось Лана ось. Вона, звичайно, молоденька, нам її подарували ще козеням. Ми вже багато чого знаємо про козоводство і вирішили поділитися своїми знаннями разом з вами, любі глядачі. Але перед початком попрошу підписатися на наш канал, пролайкати відео і погнали! Перше, про що ви повинні задуматися і замислитися, це про ділянку землі. Для того, щоб тримати хоча б навіть 5-7 кіз, взагалі, треба мати хоча б одну ділянку. Але в кращому це навіть і багато ділянок, тому що вам треба ділянка для трави козам, це, наприклад, люцерка, суданка або навіть і проста трава. Вам треба десь її брати, щоб козам щось їсти літом. Не думайте, якщо у вас, звичайно, там десь степ і ви можете їх вигнати, то так. Але, звичайно, все одно треба давати траву. Друге, навіщо вам треба ділянка трави? Кози теж їдять овес, ячмінь і кукуруза. Це повинно у них бути. Це, звичайно, все можна купити, але щоб мати хоча б якусь вигоду і для себе, і якщо ви хочете це все продавати, треба все-таки мати свою ділянку, бо це теж коштує грошей. Катька, зачекай, зараз заберу в тебе кастрюльку. Також треба мати великий запас сіна та соломи. Це теж таке, що можна і купити, але, знову ж кажу, саме краще це треба мати, щоб потім не витрачати на це гроші. Тобто, чим корисна люцерка? Тим, що ви можете і косити її козам, і, звичайно, зробити з неї сіно. От такі справи. Друге, що повинно у вас бути на господарстві, це, звичайно, цап. Чому ж, звичайно, на дві кози, на одну, це, звичайно, мабуть, той цап, якщо у вас є десь по сусідству цап, може і не треба його заводити. Але коли ви вже починаєте вже 5 кіз, 7 кіз, вам обов'язково потрібен цап. А особливо, якщо у вас знаходиться, а якщо у вас нема поблизу цапа, це дуже погано. Козі, звичайно, треба коло себе цап. Це саме перше, я хочу сказати, що повинно бути у вас на господарстві, якщо ви починаєте бізнес з козами. Це єдине, що хочу вам сказати.
Краще мати свого цапа, чим потім мати проблеми з тим, що треба кудись їздити, треба дивитися на того цапа, щоб по случайності не спарувати не тим, що треба цапом, тобто непородним. Треба мати свого цапа, щоб знати, які в нього проблеми і що в нього. Також третє. Але от над третім треба задуматися. Коли ви купляєте навіть ті самі 3 кози, у вас, звичайно, вільного часу вже немає. Це собі зарубайте на носі. Тому що зараз, на даний момент, людей, тих, що будуть з вашими кізьми сидіти, взагалі-то немає. Тому що зараз багато людей це місто, а звичайно, щоб відкривати козячу ферму, це треба село. І ніхто не согласиться ваших кіз доїти кожну два рази в день, хоча б навіть не три, а два рази в день. Давати їм кожні 2 години, наприклад, ту саму траву, чи я не знаю, чи кожні там 3 години, ну я не знаю, це вже по вашому графіку козячому. Тобто про поїздки, про вільний час треба забути. Особливо, якщо ви один в сім'ї і раптом ви там захворієте або щось трапиться, то це дуже погано, тому що ваші кози, ви розумієте, без вас не проживуть. Так що, одним словом, це теж саме перше, про що треба задуматися, коли купляти ваших кіз або навіть одну козу. Як то скажуть, не мала проблем, купила собі козу. Далі також, щоб мати козоводство, треба вибрати хорошу козу. А щоб вибрати хорошу козу, звичайно, в наступному відео я постараюсь вам розповісти. Але, звичайно, детально про все я не розповім. Можете подивитися в других відео. Звичайно, на Ютубі таких відео повно. Тому посовітую вам також перед тим, як купляти козу, подивитися такі відео. Це теж дуже важливо, щоб не підібрати погану козу, як багато хто підбирає собі, і щоб потім не мати за неї проблем. Бо якщо ви купите літрову козу, зрозумійте мене правильно, то 5-літровою вона не стане. Літрову, звичайно, якщо для себе, її, в принципі, визначить. Але якщо ви хочете розпочинати бізнес, хоча б робити хоча б пару сирів, то вже, розумійте мене, треба мати хорошу козу. Це не те, що ви маєте 5 кіз, які дають по одній літрі, і ви получаєте 5 літрів в день. Це не так. Якщо ви хочете мати нормально бізнес, треба, щоб хоча б одна коза давала 2-3 літри, а краще навіть 3-4. Звичайно, з козами хлопот багато. Треба їх постійно годувати, також треба замислитись про те, що у них треба вигрібати. Треба мати спеціальну діляночку для вашого, звичайно ж, гною. Це ви повинні зрозуміти.
Також козятник повинен бути такий, як би сказано, просторий. Багато хто хоче собі створити такий вольєрчик, як би сказано, ми теж про це думали, але поки що ще ну, якось не збираємося робити їм вольєрчик, але може бути через рік, через два. І замислимось про те, щоб зробити їм вольєрчик, щоб вони просто гуляли. Але, звичайно, цапа в цей вольєрчик не запустиш. Так що розумійте, якщо ви хочете зробити вольєрчик, треба мати окреме приміщення і для цапа. Чому я так говорю? Тому що ваша коза може спаруватися в любе время, в будь-який час. А також цап, якщо особливо рогатий, може наробити лиха, тому що цапи зазвичай, я розумію, що є такі спокійні, а зазвичай вони буйні і вони дуже люблять там гатитися, все таке робити. І кіз теж краще всього підбирати кіз, які вже навчилися жити в стаді. Якщо ви хочете іменно в вольєрчику їх тримати. Тому що якщо ви просто купите кіз, як по нашому досвіду, ось просто ми купили обикновений кіз. Чи одна у нас ось білка ось є, ось така ось біленька, з рогата. Вона, звичайно, була в стаді з трьома козами, вона там жила. Разом з ними бігала теж стадом, але в нас далі всі кози і навіть, ну, цап ні, тому що ми його купили теж малесеньким. У нас майже всі привчені бути на ціпку. Тобто, оце такі справи. Але саме оптимальний варіант – це життя на ціпках. Звичайно, так. Багато хто і пишуть, і розказують, що на ціпках, ну, це якось, ну, некультурно тримати тварину на ціпку. Але розумієте, коли у вас немає можливості тримати їх у вольєрі, то, звичайно, приходиться робити певні такі незручності, звичайно, для кіз. Але ми зробили, як би тут сказано, бачите, щоб їм було удобно де і поспати, і де там ну, трохи походити, і де там поїсти. Тобто вони не геть там прив'язані, що вони можуть тільки поїсти і полежати. Тобто їм все одно є місце. Але, звичайно, багато речей ще й по вашому досвіду прийдеться передбачити, тому що коза може і захворіти. Звичайно, багато козоферм робить і вакцинації ради того, щоб коза не захворіла, тому що лягла вона по випадковості десь, розумієте, на холодне, все, мастит уже є. І це теж не дуже сильно добре, бо це треба теж лікувати, треба теж дивитися за своєю козою. Розумієте? Це саме таке перше, яке я ще раз кажу.
І на цьому будемо з вами, звичайно, кінчати. Трішечки розповіли, але, звичайно, детальнішу інформацію можете дізнатися в інших відео. Також на нашому каналі є багато відео про наш досвід, як у нас створилась козоферма, далі як збільшити удої молока в кози і все таке інше. Якщо ви хочете про це детальніше дізнатися, то ще раз кажу, підписуйтесь на наш канал і заходьте в профіль. Там буде багато різних таких відео, які допоможуть вам створити козоводство без проблем. А ми будемо закінчувати наше відео. Вам мирного неба над головою. І всім до побачення. Бажаю вам хорошого дня та веселих усмішок. Пока-пока.